Всім привіт! Як ви ставитесь до міфічних істот? Або чи подобались вам в дитинстві такі мультики по типу Monster High? Скажу так, я була ще тим фанатом, і одним з улюблених персонажів була вампірша Дракулаура. Отож сьогодні я вам розповім про одну манхву, де є вампірчики. Сама робота Шьонен Ай, бо є неповнолітні, все законно. Взагалі, от перед Хеллоуіном настрій прочитати щось химерне, але це не про цю роботу, бо тут все доволі ніжненько. Якщо вас це зацікавило, то бажаю приємного перегляду. Є в нас головний герой Печ Хандок, от такий дядька, і шукає він де ж поїсти. Йде туди, де й зазвичай, але бац, сюрприз, зачинено. Плюс перед дверима якийсь хлопчисько сидить. Хотів, звісно, того проігнорити, але не вийшло. Незнайомець пропонує нагодувати того гукпаком. Від такого гріх відмовлятися. Вони сходили за покупочками, і вдома у ГГ наш хлопчик почав готувати. Все виглядає дуже апетитно, аж самій захотілося. Сподобалось і Чхандоку. Така реакція на їжу дуже обрадувала чорниша, але замість вдячності того хочуть виперти з хати. Таке хлопця не дуже влаштувало, йому вже нікуди йти, бо його батьки померли, і він хоче тут залишитися. До речі, це його батьки володіли тим ресторанчиком. Звісно, це доволі дивно, і з'являються питання на кшталт того, чому це йому нікуди піти, чи там, де він жив, чи якісь родичі, ну це опустимо, бо насправді він доволі самотній. У протест того, щоб його не випирали, він зачинився в ванні, але це не спрацювало. Герой не хотів його залишати, все, сонечко на вулиці, плюс в таку сувору зиму. Звісно, наш ГГ почав смакувати смачною їжею, але через деякий час він помітив, що хлопчисько то нікуди не пішло. А залишати в холоді дитину, ну, не в його принципах. Все, він його приютив. Хоча не сильно той хотів, бо він в нас вовк-одиночка. Але як виключення дозволив залишитися на місяць, щоб там все владнати і все таке. Чонву, це цей школяр, не тямив від радості. Вони навіть сплять разом та під одним покривалом, хоча не сильно це заходить герою. Але вже на ранок у обіймах, не подумайте нічого протизаконного, Чонву гарно поспав. Хоча сам же господар не виспався. Чхандок навіть радиться зі своєю колегою по роботі, ну, про те, що взяв якогось школяра. Той був дуже здивований, адже знає, що той не терпить незнайомців. Та просто в нього й не сильно гарні стосунки з оточуючими. І поки що дивно, так це те, як легко 16-річний юнак довірився якомусь рандомному з вулиці дяді. Ну, але про це далі.
В школі Чонву має друга, що вже радує, і той навіть знає деякий секрет хлопця, цікаво ж який. Показують кусочок життя в ресторані, і так, школяр знав ГГ, тому що той частий клієнт. Ну і такий міні-спойлер, його приваблює так званий запах. Друг, звісно, шокований, що він довірився якомусь дяді, але хлопцю краще знати. Тим часом герой вирішив поголитися. І дядька перетворюється на Хьона, типу як старшого брата. Чесно, йому так значно краще, і Чонву навіть спочатку не зрозумів, хто це. Ну, в нього око алмаз, такого знайшов чоловіка шикарного. До речі, хлопець за проживання тут має деякі обов'язки, і в першу чергу це готування їжі. Це те, що краще всього виходить. Звісно, поки Чхандоку не сильно комфортно. І не в плані життя, типу йому і так добре готувати не треба і паритись з господарством. Йому просто дивно жити та комунікувати з незнайомцем. Я його розумію, це все занадто раптово було. Але все ж вони потихеньку сходяться і дуже мило. З веселого була спроба Чонву самотужки підстригтися, і ГГ не сильно виправив ситуацію, тому був у них і похід в перукарню. Можна вже помітити те, як хлопчина дивиться на героя, ну, таким глибоким поглядом. А ще вночі ми бачимо, як тому рве башню через бажання випити крові. Так-так, але все добре, бо це був лише сон. Крім цього, деяка інша проблемка намалювалася. А насправді правда про те, що Чонву вампір, могла б і не розкритися. Але одного разу прийшла якась посилочка, і Чхвандоку, ну, дуже хотілося поглянути, що ж там. Думаю, краще йому було це не чіпати. Там пакетики з їжею червоного кольору, виключно для вампірів. І, звісно, хлопець був шокований, що секрет так розкрили. А з іншого боку, на що він надіявся, залишаючи там це. Спочатку у пояснення щось там вигадував, але не дуже переконливо, тому прийшлось розповісти всю правду. Ну і да, він дампір, що означає наполовину вампір. Мати чистокровний вампір, а батько людина. Ще він як вампір має талант до готування їжі, що вже помітно. До речі, реакція на всю цю історію у ГГ була доволі спокійна, адекватна, і Чонву навіть наважився попросити попити в нього крові, але той відмовився. Ех, а жаль, йому що шкода. Почуття хлопчика вже стають доволі очевидними, і наш ГГ не думає зближатися з Чонву, бо боїться стати обідом для нього. Але все ж таки він ставиться до нього добре і не може відмовити, особливо коли є така смачненька їжа. Тим часом же цьому вампірчику стає важче тримати свою закоханість в руках, адже образ головного героя в його голові дорівнює божеству. Тому так вийшло, що він зізнався у коханні, Але для ГГ, ну, типу, окей, якби ігнорує почуття та змахує все на те, що просто хлопець хоче його крові. Це дуже засмучує хлопчика. Але те, що мені подобається у Чонву, так це те, що він просто говорить прямо і не мусолить про почуття. Хоча, на жаль, це все не сильно взаємно. Тому вампірчик пробуватиме зблизитися, а Чхандок, навпаки, думатиме, як віддалитися. Буде видно, що він боїться натури вампіра, хоча це не сильно виправдано. Через це відчуватиме докори совісті, допоки не станеться ситуація, де ГГ поранить якийсь дідок. Героя приведе додому його колега. Звісно, Чонву сильно злякається цієї рани, через кров в нього почервоніють очі, і щоб це приховати перед колегою, вони пообіймалися. Але це було не потрібно, бо цей чоловік також вампір, і з хлопчиною вони швиденько здружилися. З цікавого факту, Чонву до цього не приводилося зближуватися з іншими вампірами. Він був завжди оточений людьми, окрім матері. Ну, звісно, з чужими йому тяжко, хоча до людей це не сильно стосується. А найкраще то взагалі з Хьоном, і ГГ дозволяє хлопцю залишитися з ним вже не на місяць, а до кінця навчання. Ну, бо ж нікуди тому йти. Хоча головна причина, що шкода відпускати такого кухаря. Ну, вони вже як рідні. І це лише додає надії для Чонву. Взагалі вони ще пройдуть деякі ситуації і дійдуть до точки, коли Чонву захоче почути відповідь на своє зізнання. Ну, хоча б щоб це обдумали, але це стало началом їх віддалення. ГГ не хотів відповідати і думати навіть про це, тому вампірчик раптово з'їжджає і вступає до університету, навіть нормально не прощається з Чвандоком. І герою, звісно, сумно, хоча він не показує це. Пройшов таймскіп в 2 роки, і наш Чонву вже все-таки вирішив зустрітися з ГГ, але на цьому і закінчується перший сезон. Тому поки все. Робота дуже мила і цікава, швидко прочиталася. Головний герой в нас трохи відлюдник, не має близьких людей, хоча Чонву став для нього як сім'я, але і то вони розійшлися. Чому він не хотів думати про стосунки з вампіром? Ну, я думаю, є багато факторів. По-перше, той хлопець був школярем, і це свідома позиція відмовити в такому випадку. Друга ж причина, напевно, те, що хлопчина вампір. Ну і було видно по герою, що він не сильно хотів будувати стосунки з тим. Точно не знаю, але як причина, що це одностатеві стосунки, і відсутність такого досвіду може відштовхувати. Сам же Чонву, ну, трохи здається наївним, приходить та живе з незнайомцем. І неважливо, що він його до цього багато разів бачив в ресторані. Він втратив сім'ю, і цьому фактору мало приділялося часу в манхві. Але було очевидно, що хлопцю було важко з цим. І він доволі милий і ніжний, і має добре серце. Звісно, трохи неправильно було те, як він увірвався в життя Чвандока, майже маніпулятивним методом змусив прийняти себе.
І добре, що нічого поганого не сталося, і вони, можна так сказати, здружилися. Характери у героїв різні, це видно, але за їх хімією досить цікаво спостерігати. Я очікую від історії в наступному сезоні розкриття героїв детальніше. Плюс вже ймовірно, що вони будуть разом, це кінець трохи на це натякає. Загалом робота досить легко читається, атмосфера дуже мила та спокійна, немає редфлагів, все дуже добре. Тому раджу почитати тим, кому подобаються ніжні та поступові стосунки між персонажами. А я дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Пишіть про те, чи будете читати ви цю манхву. Та до нових зустріч!